Ну, є класичні інструменти, так? Вони, як людина, яка займався фінансами тривалий час, було б бажання вирішувати ту чи іншу проблему. Ми щойно мали розмову про те, ви вдумайтесь, на сьогоднішній день більше 2 мільярдів гривень в бюджета нерозподілених коштів. Як правило, такі громади, про які ви кажете, великі, вони мають достатньо потужні фінансові ресурси. Механізм досить простий. Формується програма розвитку транспортної мережі, наприклад, там, давайте там якоїсь, я не хочу нікого брати, Оратівської громади. Це достатньо велика громада, ну, я не думаю, що там 40 кілометрів, ну, по крайній мірі, кілометрів 20, я так уявляю, або Погребище, да? Є. Пишеться програма, визначається коло проблематики. От ми ставимо за мету проведення, наприклад, автобуса. Приймаємо рішення, що нам треба туди, щоб їхав автобус. Рахується, що цей автобус є збитковий. Так? Визначається кількість маршрутів. Ну, наприклад, там ранком завіз, вечором завіз. Ну, зрозуміло, що це, якщо всі населені пункти, то є якісь прохідні і так далі, тому подібне. Робиться розрахунок і встановлюється механізм компенсації перевізнику на здійснення такого функції, такого роду повноважень. Перевізник провіз, відпрацьовується механізм, вони можуть бути, їх дуже багато. Їх дуже багато. В залежності, чи скільки провели людей, чи скільки оборотних рейсів, причіплюються. Раз в місяць перевізник зробив, показав документів, документи перевірили, йому власник компенсував. Є такі речі, от, наприклад, як от там от в районі Тиврова, да? От, наприклад, на Вінницю рентабельний маршрут, тобто, да, тобто є, можна передавати тендери в пакеті. Да? Ти хочеш їздити в Вінницю, це рентабельний маршрут. От йому в пакеті можуть дати якісь 2-3 нерентабельних маршрути. Якщо ти їх не виконуєш, нерентабельні, то тебе заберуть з маршрута, наприклад, на Вінницю. Тобто є і різні інструменти, в органах місцевого самоврядування є кошти, але було бажання вирішувати ту чи іншу проблему.